Саме оця річ мені зараз дуже допоможе з цим рюкзаком. Як бачите, рюкзак не в найкращому вигляді, тому що в цьому рюкзаку шви внутрішні і він вивертався. І для того, щоб йому повернути гарний вигляд, щоб шкіра була блискучою, без затертостей, ми будемо використовувати цей чудо-засіб. Це крем спеціально для Crazy Horse з восковою основою. Він прибирає подряпини, він захищає покриття від фарби, тобто він закриває фарбу, щоб вона не переносилася на одяг та на шкіру. І також він захищає від ультрафіолетових променів. Так, відкриваємо наш кремчик, беремо губку і трішечку наносимо поступово на наш рюкзак. Такими круговими рухами, і в нас буде зовсім інший вигляд. Як бачите, вже значно краще виглядає та ділянка, де я наніс крем. І таким чином ми обробляємо весь рюкзак. Обробили до кінця наш рюкзачок. Це дуже прикольна, чудова моделька. Вона має декілька відділень, і зовнішні, і внутрішні. Регулюється ремінець. Все як потрібно. Цей рюкзак або крем для Crazy Horse ви можете придбати на моєму сайті.